Середа двадцятого березня для футбольного клубу «Полісся» був дуже унікальним днем, навіть, можна сказати, історичним. Адже вперше команда проводила відкрите тренування на центральному стадіоні міста. Усі виходили із-під трибунки під шалені оплески і скандування уболівальників.
У нас були зустрічі з нашими ультрас, я пам'ятаю, на базі десь два рази точно приїжджали. І теж фани були, відкриті ігри були, тренування.
Але такого централізованого не було.
Так, так, на центральному полі, напевно, не було.
Так, звичайно, це нововведення зараз. Ну, поки я був в цій команді, це нововведення, але це приємно, коли приходять глядачі і підтримують тебе навіть не тоді, коли офіційний матч, але й на тренуванні.
Зустрічі з уболівальниками, звісно, ніяк не міг пропустити і президент «Полісся» Геннадій Буткевич.
Я так розумію, що трошки таке було хвилювання, коли ви їхали на тренування, ніби на матч, та? Тут ще зустріч з уболівальниками, якась така тренування з підвищеною відповідальністю.
Так, так, тренування з підвищеною відповідальністю і ну, чекав, скільки вболівальників прийде, і достатньо прийшло. Я рахую, якщо б це був вихідний, то ще більше зібралось, тому сподіваюся, що ми це ще повторимо.
Спершу він якось скромно стояв подалі від центру подій, але пильні очі фанів не прогледіли зірку, і до Бені МакУана враз вишикувалася черга.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Марк, Марк, Марк.
Як ти побачив тут Бені МакУана так далеко?
Ну, бачу, прийшов, впізнав його.
Тебе не було світлини досі?
Досі не було, ні.
Дуже хотілося.
Так. Ну, до речі, я його часто бачив на спорті, на Спартаке в неділю, на тренуванні з Звягеля, але не підійшов.
З ким ще хочеться зробити світлину?
З Денисом Бойком.
Це...
Дуже давно слідкую за його грою, дуже подобається як гравець.
А ти воротар?
Так, воротар.
Ну а поки футболісти активно тренувалися, уболівальники активно рухалися під запальні ритми. А найпалкіші з них ще й мали змогу отримати подарунки від партнерів клубу.
Як тренуватися під е, оплески уболівальників, під е, пісні, танці?
Дуже гарно. Атмосфера супер, і дуже радий, що прийшли так багато людей. Дуже приємно, що вони нас підтримують. В такий непростий час для команди, я думаю, що це дасть дуже позитивний імпульс і якраз таки непростий час створює сильних людей, тому нам треба бути всім разом з болівальниками, з командою, з містом. І це, ці моменти дуже теплі для нас і дуже цінні, тому ми відчуваємо себе гравцями, яких підтримують. І це реально сім'я, Полісся – це сім'я.
До речі, атмосферу створювали не лише уболівальники. Запалювати почав і Бені МакУана. Він взагалі був зіркою цього вечора. А коли почали скандувати його ім'я, Конголезець ще й взяв до рук мікрофона. І всі почули його останній хіт. Ви ще не знаєте, який? Тоді слухайте, він уже в трендах.
Він спочатку, коли прийшов, він був такий трохи сумний, але потім, е, коли він роззнайомився з хлопцями, то ми вже бачили, що він такий веселий хлопець і парубок, і він зажигає, так можна сказати, публіку.
Але і це ще не все. До рук Бені МАКУАНА потрапив барабан. І партнери по команді дуже сильно захвилювалися.
Ви бачили, який тамада Бені МАКУАНА?
Шикарний тамада. Е, Треба барабан в нього забрати, бо він нам на базі не дасть спати сьогодні ночі.
Ви очікували такого е, <laughs> від Бені?
Ну, від Бені завжди можна очікувати що завгодно. Він така епатажна лічність у нас, е- яскравий, і не тільки тут, а й на базі. <laughs> Його завжди чутно, тому що я навпроти нього живу. Його завжди чутно. Е, тому, ну, це Бені.
Кажуть, що він барабан з собою забере на базу.
Виселяємо відразу.
Вже після тренування найсміливіші з фанів отримали нагоду пробити пенальті кіперам Полісся. Вдавалося дуже навіть добре. А наостанок до позначки підійшов ще й коуч. Бені МАКУАНА без діла теж не стояв. Він збирав автографи. А відтак барабан із музичного інструменту перетворився на дорогоцінний експонат.
Ну так, це, не знаю, прям гордість. Тепер за цей барабан буде, тепер нікому в руки його не віддам. Просто буду на стадіоні фігачить, підтримувати команду.
Е, Бені не, не просив забрати цей барабан, він уже зріднився з ним під час відкритого тренування.
Ні, сказав, enough, enough, cold, рука змерзла, <laughs> каже, тримати його.
А ще уболівальники отримали подарунки від футболістів. Звісно, це були м'ячі. А Сергій Шищенко із Денисом Бойком поспілкувалися із журналістами.
Всі вдячні і хлопці вболівальникам, і пресі, і всім, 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 хто сьогодні був на стадіоні. Дуже чудова атмосфера, класно. Я думаю, що ці заходи ми будемо проводити частіше.
Така шалена кількість уболівальників, я думаю, і от помітила для команди такий позитивний момент. Ви це теж помітили?
Ну, мы э, намеренно делали это для того, чтобы ребята психологически сняли тот, ну, тот груз, который у них есть, и особо перед болельщиками. Задолжали болельщикам, и мы продумали это и намеренно сделали для того, чтобы они ближе были, и, и болельщики понимали футболистов, и футболисты понимали ту ответственность, которая на них лежит.
Хотілося б запитати кілька слів про дебют, скажімо так, на посаді е, виконуючого обов'язки головного тренера е, Сергія Шищенка. Як вам, власне, його дебют? Я розумію, що результат не той, на який би сподівалися, але тим не менше, от ваші враження від гри з Оболонню.
Ну, Оболонь такая команда, которая э, очень сложно с ними играть. Они больше играют не в футбол, а в хоккей. Но выдержали. И второй тайм мы были в меньшинстве, но, я думаю, достойно выглядели. Ну, не получился результат, ну ничего, все будет нормально. И Сергей Шищенко, я уверен, так как он взялся, он работает по восемнадцать часов в сутки, читает, смотрит, э, изучает, консультируется. Все будет нормально.
А потім почалася масштабна автограф-сесія і фотосесія. Причому до цього заходу були залучені усі, і президент клубу у тому числі. А в Дениса Бойка, до речі, не лише просили автографи, а й поради юні поціновувачі його таланту.
Дякую. Тебе вже поради питають по ходу.
Поради, да, питають, питають.
Що, що би ти порадив?
Воротарю. Я порадив багато чого, у хлопчика спитайте.
Що порадив Денис Бойко?
Е, Порадив не хвилюватися, тобто робити свою роботу.
Це цінна порада?
Так, цінно дуже як для воротаря, тому що дуже відповідальність велика на даній позиції.
Як ви зрозуміли, мрія Дмитра здійснилася. Він не лише отримав світлину із Бойком, але й пораду від свого кумира. Щасливими були й інші уболівальники.
Дуже радий, що є, що такі заходи зараз проводяться. У мене он росте футболіст, і він прям фанатіє. Він, знаєте, ми приїхали недавно в Житомир, і тут така команда, і вони почали грати, і він просто, ну, горить цим всім. Я сам по собі, ну, так до футболу не дуже, а оце просто росте. Таке чудо дуже гарно. Дуже гарно, що такі, ну, дуже добре, якщо такі штуки будуть проводити часто.
Багато вже назбирали автографів?
Я не знаю, штук десять вже, напевно, є.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Можна ще фото з вами?
Звісно, можна.
Давай. Ай, зараз подожди, папа.
Ну що, просять Артема Козака на ту сторону, і зараз
А що від вболівальників, які меседжі чули, що говорили вам, якусь підтримку, які слова говорили?
Е, Тільки слова підтримки почув, е, позитивне все. Е, Ну, всі там про останню гру, про моє вилучення підтримали. Дуже приємно, тому всім дякую, хто зараз е, дивиться це інтерв'ю. Е, Ну, повторюся, це можливість поспілкуватися з болівальниками, ми з ними поспілкувалися, що, що вони хотіли, ми відповіли.
А найголовніше, усі зарядилися позитивними емоціями. І цей вечір у пам'яті і вболівальників, і команди точно залишиться надовго.
самі собі дякую, велика командна родина. Одна команда! Одна команда! Одна команда! Все буде Полісся, друзі.
Поставив лайк, підписався на канал. Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.